Жовті Води Сіті продовжує рубрику «Запитай у юриста». Ми запитаємо у юриста про все, що ви забували або ж не наважувались. І тема сьогоднішнього випуску – купівля та продаж нерухомості. Хочу продати гараж, але ніяких документів на нього немає. Будувався в часи ес ер ес ер та купувався на усній угоді. Що робити? Як узаконити?
Узаконення гаража залежить передусім від того, де він був побудований. Якщо гараж побудований на прибудинковій території власника майна, тоді буде набагато легше. Більш проблемним є отримання права власності на гараж, який побудований у дворі багатоповерхових будинків. Якщо мова йде про розміщення гаража на прибудинковій території, знадобляться такі документи: будівельний паспорт, технічний паспорт, декларація про готовність об'єкта. Після завершення процедури реєстратора ви зможете отримати витяг, яким буде підтверджено ваше право власності. Якщо гараж необхідно буде узаконювати через суд, тоді рекомендуємо вам звернутися за правничою допомогою до нашого бюро. Зверніть увагу, гараж приймається в експлуатацію лише у тому випадку, коли за результатами проведення технічного обстеження підтверджено його безпечність.
Які документи потрібно перевірити або підготувати перед підписанням угоди купівлі-продажу нерухомості?
Першочергові дії при купівлі-продажу нерухомості такі. Перше, це необхідно перевірити власника нерухомості і чи дійсно він нею володіє. Слід ознайомитися з оригіналами документами про право власності на таку нерухомість. Зазвичай це договір купівлі-продажу, дарування або свідоцтво про право на спадщину. Далі необхідно перевірити повноваження представника, якщо такий продаж відбувається не від власника майна, а за довіреністю. Тоді треба переглянути текст довіреності, чи має він право на продаж, та чи дійсна ця довіреність, чи не була вона відкликана. Також необхідно перевірити наявність арештів, іпотеки або інших обтяжень на майно. Перевірити, чи є в квартирі або будинку інші зареєстровані особи, зокрема неповнолітні. При купівлі-продажу необхідно також перевіряти наступні документи. Це оригінал паспорта та ідентифікаційного коду продавця, завірена нотаріусом згода на продаж від співвласників у разі їх наявності, свідоцтво про право власності та документ, що підтверджує перехід права власності до власника. Я вже казала, це може бути договір купівлі-продажу, договір дарування, договір міни, свідоцтво про право власності. Виписку з будинкової книги про те, що у квартирі або будинку більше немає зареєстрованих осіб, документ про експертну оцінку майна, довідку про відсутність боргів за комунальні послуги, довідку Бюро технічної інвентаризації, що житло не піддавалося незаконним переплануванням, дозвіл органів опіки та піклування на продаж майна, якщо там є неповнолітні власники.
Хочу провести оцінку нерухомості перед укладанням угоди. Як це зробити правильно? Чи треба враховувати якісь нюанси?
Оцінка нерухомості – це процес визначення вартості нерухомого майна або його частини, якщо об'єкт знаходиться у власності декількох власників. Суб'єктами оцінювальної діяльності є суб'єкти господарювання, які зареєстровані в установленому законом порядку фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, а також юридичні особи, в складі яких працюють особи, які отримали сертифікат суб'єкта оціночної діяльності. А також це можуть бути органи державної влади та органи місцевого самоврядування, які отримали повноваження на здійснення оціночної діяльності та в складі яких працюють сертифіковані оцінювачі. Для оцінки майна необхідно надати копії і оригінали наступних документів: паспорт та ідентифікаційний код від усіх власників, правовстановлюючі документи на таке майно, технічний паспорт, паспорт спадкоємця і свідоцтво про право власності у випадку оцінки об'єкта для оформлення спадщини та документи, що підтверджують право на земельну ділянку у випадку оцінки приватного будинку, котеджу чи тощо.
Які проблеми можуть виникнути при купівлі або продажу нерухомості і як їх уникнути, з вашого досвіду?
Серед ризиків при купівлі квартири або будинку в новобудові можна назвати наступні. Недобудований об'єкт, який не введене в експлуатацію, наявність на нього арештів, обтяжень або іпотеки. Також судові рішення потрібно перевірити. Неправильно складений договір, переуступка квартири, недобросовісний забудовник, проблеми з дозвільними документами на початку будівництва, що можуть спричинити проблеми при введенні будинку в експлуатацію. Щодо ризиків при купівлі житла на вторинному ринку, то вони є такі. Шахрайстві, шахрайство при продажі квартири за довіреністю, шахрайство з договором довічного утримання, купівля через аукціон, купівля квартири, яка в іпотеці або є предметом судового спору або виконавчого провадження, наявність прав на житло третіх осіб, незаконні перепланування, приховані обтяження, арешти, судові рішення, дарування або заповіт на квартиру. Серед інших ризиків можна визначити наступні. Житло було продано за підробними документами, було незаконно відібрано у попереднього власника, продавець виявився недієздатною особою, квартира є предметом іпотеки. Щоб уникнути проблем при купівлі-продажу майна, необхідно перевіряти паспорт та код продавця, попросити завірену нотаріусом згоду на продаж від інших співвласників, якщо вони є, перевірити свідоцтво про право власності та документ, що підтверджує перехід права власності до продавця, виписку з будинкової книги про те, що у квартирі більше немає інших зареєстрованих осіб, документ про експертну оцінку майна, довідку про відсутність боргів за комунальні послуги, довідку з Б Т І, що житло не піддавалося незаконним переплануванням, та дозвіл органів опіки та піклування на продаж такого майна, якщо власники є, власниками є неповнолітні особи.